Знаєш, цей аромат, як отой е, вірний друг, е, в незрозумілій ситуації наносимо Bleu de Chanel.
Угу.
Це буде маленький мій секрет.
Про нього багато казати не треба. Чоловіки його люблять, дуже, дуже поважають його.
Жінки теж. Ну, тому що я обожнюю чоловічі аромати. Вони на жіночій шкірі розкриваються по-особливому.
І він так круто звучить.
Але тут е, горілки ні грама немає.
Не відчувається. Добрий день, друзі! Сьогодні разом зі мною моя коліжанка Ірина. Ну, і, звісно ж, я, Неля. І сьогодні з Іриною ми вирішили трошки потеревенити про чоловічі аромати. Ну, такий жіночий погляд на чоловічі аромати. Це наша суб'єктивна думка, ще раз повторюємо, тому що дуже так частенько стали писати в коментарях, що щось ви там казали, а це не так, а що ж там якийсь парфумерний снобізм. А ще кажу, це наша суб'єктивна думка. А, тому ну, вже буде як буде. Іра, як тобі підбірка?
Мені подобається. Вони всі дуже а, різні, дуже різні аромати.
Різні.
А, дуже такі, а, є такі аромати, які такі, знаєш, специфічні.
Супер специфічні.
Супер, так. Не всі їх розуміють. Тому я пропоную почати наш огляд з а, класики Bleu de Chanel.
Угу. Бльо. Супер сучасна класика. І я хочу сказати, що я, ну, я вважаю, що Шанель ніколи, от ні один аромат не буде забутий. І не має бути забутий.
Так. Аромат дорослого чоловіка.
Угу. Ти бачиш тільки так вже на таких більш дорослих чоловіках, так?
Так. Тільки так, дорослих, сучасних, які в своєму житті вже чогось до, досягли.
Досягли? Угу.
А, аромат, ну, на всі сезони. Я би сказала, він на всі сезони, а, бо о, в спеку він буде більш цитрусовий, а у більш прохолодні сезони він буде відкриватись більш деревинний.
Я знаєш, що хочу сказати? Тут імбир є. І імбир класно звучить в спеку. Він таку дає гостриночку таку легеньку.
Так. Так, так.
Взагалі, я дуже люблю цей аромат. Я пам'ятаю запуск цього аромату, який був. Це дві тисячі десятий рік. Супер крутезна реклама була, яку знімав Скорсезе. І вже покійний знімався Гаспар Уель. А зараз Тімоті Шаламе знімається в новій рекламі. І це на той час був супер такий сучасний погляд на чоловічі аромати. Так, і парфумер, парфумер Жак Польш сам казав, що я хочу створити такий новий аромат, чоловічий новий аромат Шанель, котрий не буде там схожий на На Егоїста, на Платіну, на Антею.
Інше. На...
От просто новий, нове звучання.
Так. А, так, так і є.
І так і, і трапилось.
А знаєш, цей аромат, як отой е, вірний друг, е, в незрозумілій ситуації наносимо Bleu de Chanel.
Угу. Ну що, Іра?
А я пропоную далі. Так, так, так. <laughs> Е, так, я його дуже обожнюю.
Я знаю, що ти його дуже поважаєш.
У мене він є. Він, а, я не можу сказати,
Мені подобається, ми розповідаємо про чоловічі аромати. Така Іра, ну, у мене він є.
у мене він є. Ну, тому що я обожнюю чоловічі аромати. Вони на жіночій шкірі розкриваються по-особливому. А, тут така загадкова а, назва Vodka on the Rocks. Вона завжди всіх інтригує. Але, так, але тут е, горілки ні грама немає.
Водка з льодом. Не відчувається?
<laughs> Так, давай я тобі його...
Горілка з льодом. Ну так, прям по-українському звучить.
Так, так.
О. Це також фужер.
Так.
А, такий дивний аромат. Я не можу сказати, що я його дуже люблю, хоча це, безперечно, ну, він продається, ну просто там про нього багато казати не треба. Чоловіки його люблять, дуже, дуже поважають його.
Жінки теж.
А, знову повторюсь, я, наприклад, сама по собі, я не дуже люблю гендер в ароматах. Я можу тот же Bleu de Chanel на себе нанести, і мені буде комфортно. І, ну, я так хочу, я так бачу, все. І як от нема сезонності в ароматах, я вважаю, так немає гендеру в ароматах. А, і от саме цей аромат чомусь більше купляють саме чоловіки. Ну, може, така назва, не знаю.
Ну, можливо.
А, тут дуже класне е, звучання, такий дубовий мох, тут багато альдегідів, також тут амброксан. Мене е, хтось писав в коментарях і казали, що я не сказала амброксан. Так, я кажу чомусь, я не знаю, я знаю, що це амброксан, але в мене така звичка казати амброксан. Не знаю. Дякую, що виправили. Більше не буду казати. Так, тут багато також відчувається вже на фініші амброксану.
Свіжості.
Коріандр, такий спецієвий дає підтон. Мені це дуже взагалі тут подобається.
Так, мені він подобається тим, що він свіжий, пряний, трохи альдегідний, ну, можливо, і не трохи.
Ні, не трохи. Тут так багато альдегідів.
А, так багато, так, згодна з тобою. А, але е, вони ці всі ноти, вони є в одному, але коли ти його слухаєш, вони, як, знаєш, один від одного. Вони всі разом, але вони один від одного. І в цьому, мені здається, і є оця така фішка цього аромату. Я дуже люблю, і Нелі дуже любить Кіліан.
Угу.
Дуже люблю. А хочеш, я тебе здивую?
Так.
Тут є конвалія.
Так.
Угу. Я також здивувалася.
Можливо.
Я така думаю, де, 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 де?
Конвалія?
Я така, я знала про це, я прочитала про це.
А я її не чую.
Я така, конвалія, конвалія, де конвалія? <laughs> Ну, але є.
Я її не чую.
Просто коли ем, багато альдегідних нот, і вони як так трошки розчинюються. Всі такі потужні отакі ноти, як конвалія, вони трошки розчиняються в ньому. І е, завдяки цьому є оця прохолода, такий холодний фужерний тон. Клас. Мені подобається. Я взагалі дуже люблю, якщо такі дивні аромати, люди кажуть, ой, а що у вас?
Так.
Коли я знаю, що ну отак просто з блотера не всі розуміють такі аромати, але коли вже в шлейфі, коли там ти розносиш, і він так круто звучить. І я хочу це сказати про м, такий дуже незвичний аромат, брутальний, про м, зараз дуже сучасний, всі такі хотять, і дуже багато брендів випускають.
Ой, я вже... Так, я вже зрозуміла. Давай я його нанесу.
І це Beso Feliz від іспанського бренду Beso Beach, а саме аромат з нотками
Канабісу. <laughs>
конопелька. Так, такий брутальний, класний, неперевершений аромат.
Так. Ну, незвичайний.
Так.
Незвичайний.
Класний аромат. Тобі подобається?
Аромат класний, так, але,
Ти відчуваєш таку потужну, ну, от канабіс, от такий потужний, чистий?
ну, якщо чесно, то ні. Я не відчуваю, знаєш, мені відчувається така гірка нота зелені і чомусь такого, знаєш, сухого, сухого сіна.
Я також. Mm.
Оце моє таке відчуття.
Я тобі скажу, що я читала коментарі до цього аромату, і всі так кажуть, саме про сіно.
Так?
Так, тут є рожевий перець, мені, до речі, це дуже подобається. А, також тут є, ну, так багато, тут лавра є, і, ну, канабіс, зрозуміло, що є, бензоїн, мускус.
Слухай, ну, я тобі хочу сказати, що в В Беса Біч, Беса Біч, а, я помітила, що в них а, дуже м, незвичні а, компоненти, і їх дуже багато в парфумах.
Да, точно, точно.
Так? І інколи, чесно, запам'ятати їх, ну, неможливо.
Ну, інколи і не треба, інколи і не треба всі там, всі інгредієнти прямо розповідати, тому що, ну, я так люблю от якісь то, що прям відчувається. От просто там то, що я чу, чую, там магнолія, коли вона така потужна, зараз дуже багато petit grain використовують в парфумерії, шафран, це прям супер, прям супер, супер, зараз він прям супер сучасний.
Так. Ой, шафран мій найулюбленіший.
Мені тут дуже багато чого подобається, але якщо бренд заяв, ну, як заявив, що це такий аромат канабісу, то більш мені прям саме реалістичний такий я пробувала в бренді тисяча дев'ятсот двадцять, Бренд Cannabis Fruttata. От там просто, от, от просто, як я вдихнула канабіс, отак він і залишився.
О, так. Так, він там і є.
Просто саме реалістичний канабіс це буде там.
Угу.
Хоча зараз дуже багато брендів, також Акро зробили Haze.
От там я чую його.
Ну, от я також там його не дуже чую. І тут він, цей аромат мені більш про щось таке, ну, про деревні якісь такі нотки, але не про канабіс.
Більш таки, ну так. Дерев...
От зараз, от дивись, я його вже відчуваю. Тут я вже відчуваю якийсь рожевий перець, я багато мускусу тут відчуваю.
Угу.
Ну, як, якось отак.
Деревинний він такий. Ну, такий він деревинний.
Просто я б сказала, це деревин, ну, такої дерев'яшки, да.
Деревинний чоловічий аромат. Без претензій.
Є такі чоловіки, ну і жінки, які люблять прям супер такі деревні аромати, коли приходять і кажуть, мені там, де сухі, сухі дерев'яшки.
Оце вам.
Оце він.
Це стовідсоткове.
<laughs> Це воно. Ну що, Іра, давай поговоримо про такі, я, ми їх залишили <laughs> так, на, на десертик.
На кінець. Да-да-да.
І це Амбер Султан, Серж Лютанс, такий, дівчата, якщо ви бажаєте здивувати свого хлопця, чоловіка, подаруйте йому Амбер Султан. Якщо він ще й так полюбляє, коли дуже такі прянощі, деревні ноти, амбра.
Смол, прянощі, амбри.
І амбра – це я не про сіру амбру, а про амбру як бурштин. Бурштин.
Боже мій.
Тримай. Є така історія цікава. Він вже холодний. От бачиш, я його нанесла, пройшло там, ну, десь декілька угу, секунд, і він вже сухий такий.
Ой, ну я, я його обожнюю. Я його обожнюю. Це, знаєш, такий схід-східний аромат.
Угу, але сухий. От такий сексі.
Сухий. І я рекомендую ось так, ну, звісно, куди ж без цього.
Угу.
<laughs> І я рекомендую наносити цей аромат прям в спеку.
Угу.
Тому що ці прянощі, вони а, в спеку розкриваються на шкірі, ну, ну, скажімо так, як а, сказала Нелі, сексі.
Угу.
Так.
Сексі, дуже сексі. Серж Лютанс. Ну, є така легенда, що він гуляв десь там якимись вулицями і був на риночку якомусь і купив на блошиному ринці, купив таку маленьку якусь коробочку, і там був янтарь, бурштин.
Угу. Угу. Угу.
Але дуже амбра, да, якщо ще його, її називають, але дуже багато людей, вони там трошки перевернули цю всю історію і сказали, ну ні, це амбра, це ж китова, це ж сіра амбра, оце він десь так от знайшов.
Так.
Ні, саме амбра, подивіться саме на цей колір.
Колір.
Ну, це ж бурштиновий такий колір, дуже красивий, дуже гарний.
Дуже красивий.
І я хочу сказати, він майже не має, не має в собі колорантів. Це колір такий, як сам по собі. І я обожнюю, якщо казати про сан, ну, от такі амброві аромати, теплі, е, в котрих багато смол, прянощів.
З прянощами.
Ну, ну просто це Амбер Султан. Це буде завжди Амбер Султан. Крістофер Шелдрейк просто неймовірний в цьому. Він, він просто про все знає. Ти знаєш, скільки років цьому аромату?
Так, знаю, він дуже-дуже старий. Він був, він був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ну, аромат, ну, для мене він такий, немає, немає в ньому о, аналогів.
Доречності своїм він не втратив. Просто не втратив.
А, цей аромат, ну, для мене він такий, знаєш, з потужним, класним шлейфом.
Все, все ж таки, це дуже складний аромат. Це непростий, це, м'яко кажучи, дуже непростий аромат.
Аромат? Так. Дуже непростий.
Ну, але спробуйте. Якщо ви е, полюбляєте творчість Крістофера Шелдрейка, а взагалі е, весь бренд Serge Lutens, спробуйте і зверніть свою увагу саме на цей аромат. Так, Іра, ну що, Рудіс.
Ой, ну це теж такий, знаєш, дуже, дуже складний аромат.
Теж дуже складний аромат. Не для всіх.
Не для всіх. Так.
Друзі, подивіться, який він гарний. Це ж наш улюблений італійці роблять такі гарні аромати, такі гарні флакони, котрі вони роблять досі ручно.
Вручну.
Так, це дуже круто.
Ручна збірка.
Рудіс. Друзі, кому подобаються такі алкогольні нотки в ароматах, це буде про Рудіс. Це прям таке, ви знаєте, про справжній алкоголь. От в ароматах я його тут, от в Рудісі я його прям дуже відчуваю. Якщо казати там про Кіліан, алкогольну тематику, то там вона, ну так, ну, от взагалі мені ні. А от тут прям супер.
Ну тут же ж є така нота алкогольна, яку не всі використовують.
Сухофрукти.
Ми зазвичай звикли чути алкогольну ноту. Це що?
Угу.
Ром, а, тек, е, текіла, <laughs> аніс, можливо, бути, так, бренді.
Аніс, аніс там також багато, Кіліан той же ж, бренді.
От. А тут, знаєш, яка нота?
Угу.
Винна.
Винна нота, ще й сухофруктна.
Вина з сухофруктами.
Угу.
А тут, а, тут, тут дуже гарна історія.
Тут же ж така історія.
Дуже гарна історія. Вон, так, я м, знаю, що цей аромат, а, знаєш, він такий, м, ну, незвичний. Він не для всіх. Не для всіх. Не всі його зрозуміють. Але той чоловік, який його купляє, мені здається, що в нього дуже-дуже класний смак.
Дуже класний.
Дуже.
І, ну так, від себе хочу сказати, це не про хлопчиків, це про чоловіка такого вже, так, з досвідом.
Ні. Ні-ні-ні-ні. З великим.
Ну, що хочу сказати, дівчата, там, якщо ви хоч... А, а я все продаю, ти бачиш, я зразу, от, зразу продаю.
Ага, ага, я так, я так тільки сижу і чую.
Угу. А, це крутезний подарунок, просто крутезний. Коли хочете от просто здивувати, це буде про цей аромат. Тут є така історія, що маленькі хлопчики тренувалися, ну, майбутні гладіатори тренувалися деревним мечем, і е, це саме назва така йде, це Рудіс. Цей меч називався Рудіс. От. І от така гарна історія. А ще тут про не просто, тут такі потужні деталі, ну, просто супер. Подивіться, це а, упакування, це натуральна шкіра.
Шкіряна.
Вона прям, ну, от пахне як класний, знаєте, як салон автомобіля дорогого.
Вона пахне шкірою, так. Дорогий.
Що в нас там в базі?
У нас, ну, звичайно, це винна нота, це сухофрукти.
Угу.
Там є дуже багато прянощів.
А знаєш, що тут є троянда?
Так, знаю. Я її відчуваю, так.
Угу. Ти її відчуваєш?
Але вона, знаєш, така дуже м'яка, вона зовсім тут...
Не про романтику.
Е... Ні, не про романтику.
Я люблю і поважаю троянди, хоча от чогось багато клієнтів, коли чують, ой, та ні-ні-ні, троянда, ні. Троянда – це королева парфумерії, і вона буде залишатися, ну, от завжди.
Завжди. Завжди.
Тут є дуже багато і амбрових нот, та, там таке амброве буде звучання вже на фініші в шлейфі, і мускус тут є, і такий він грайливий, і так круто. Ну, це чоловічий аромат.
Так, це чоловічий аромат, і він, мені здається, не залише нікого без е, уваги.
Єдине, що хочу сказати, це, мабуть, ну як так для мене, це не буде єдиним ароматом. От коли ви обираєте собі там один єдиний аромат, я б сказала, о, ну це бльо, це водка, один і на всі, о, буде і, о, і восени, і буде і влітку, і взимку, буде супер.
І Так, так.
А це не про Рудіс. Це такі, це як ізюмінка, мабуть.
Ні, це не про Рудіс. І, напевно, я, ну, тут, звісно ж, є прянощі, але оці прянощі, оці сухофрукти, які туди входять, ну, я би, напевно, все ж таки носила його у більш холодні сезони.
Угу.
А він буде тоді а, дійсно вас зігрівати, своєю, підкреслювати, так.
Підкреслювати таку якусь індивідуальність.
Він не на кожен день, він не якісь особливі випадки в вашому житті. А, ну, я хочу сказати про цей аромат, що він, знаєте, як оте витвір мистецтва.
Угу.
Він один такий. І аналогів, а, ну, я за свою роботу я не чула. Тому я дуже-дуже рекомендую до нього
Угу.
приглянутись.
Ми взагалі дуже поважаємо цей бренд. Нобілі – це один з наших таких прям самих любимих брендів.
Так, дуже красивий.
І це дійсно, ну, це про таку на... сучасну, дійсну нішу. Ну що, хлопці, дівчата, як вам наша підбірка ароматів? Ми взяли прям супер такі різні аромати.
Різні. Дуже різні.
Два з них це прям таку про сучасну класику, про комерційний успіх. А ці три, ну, так, таких аромати незвичні і ем, не для всіх, стовідсотково це такі аромати не для всіх. Напишіть в коментарях, чим користувалися, що пробували, що ще порадите серед чоловічих ароматів. А, ну, чекаємо вас в коментарях. А Іра, дякую тобі за те, що сьогодні такий був жіночий погляд на таку мужську, сучасну і не дуже парфумерію.
Дякую.
Тобі сподобалось?
Дякую вам. Так, мені дуже сподобалось. Я дуже...
Звати тебе?
Звісно. <laughs>
Пишіть в коментарях, чи звати ще мою коліжаночку Ірину. Дякуємо, що залишаєтесь з нами і залишаєте ваші коментарі.
Дякуємо вам.
Па-па!